Недарма у народі кажуть, що життя прожити не поле перейти. Часом диво дивуєшся, як у людини доля складеться, якими тернистими стежками буде вести, яких тільки випробувань не підкине. А от якщо людина має велике, добре та чуйне серце, то витримає з гідністю усі випробування і не втратить найкращих людських рис, не піддасться впливу байдужості та жорстокості. Так можна сказати про Олександра Яковича Ісаєнка, одного з довгожителів Білогірщини, який чотирнадцятого березня зустрів свою дев'яносту весну. Привітати ювіляра завітали гості з райцентру.
Хотілося б і хочеться всім нам тут, і вашим рідним, звичайно, ще раз побувати в вашій оселі, побувати на вашому сторіччі.
Імениннику довелося пережити немало болю, розчарувань, боротися за власне життя. Ювіляр пам'ятає події тих далеких років у найменших деталях.
Батько побачить, то теж не дуже таке, йде в западну, там то, він там ну, плотницьку роботу, ну, хати строїть. Там хати робить, і то кормиться за те, а в суботу йде додому, за нас ще буханку хліба такого здорового принесе, бо діти ще були двоє.
Розповідаючи про те, як працював на польського пана, Олександр Якович не стримує сліз.
Удень йшли, лежали, а ото в лісі десь ховалися, а вночі йшли. Все одно нас половили і забрали у Польщу в лагерь Данца. Господи Боже мій, намучився так, не вдягають, не всувають, і тільки брукву годують, більше нічого.
У важкі роки війни Олександр за сотню тисяч кілометрів зустрів своє кохання. Разом з дружиною виховали шістьох дітей. Наразі у чоловіка дванадцять онуків, вісімнадцять правнуків та двоє праправнуків.
Він досі веде здоровий образ життя, їздить на велосипеді. Ще в такому віці, щоб люди їздили на велосипеді, це дуже важко, але він це робив до того часу, доки не осліп. Ну, трошки в нього проблеми були з зором.
Олександр Якович пропрацював усе життя в колгоспі. Його мужні руки тридцять п'ять років крутили кермо трактора. Праця – ось запорука довголіття.
Що горілки я не пив, от. Мало потребляв. Робили, робив на холері, добре робив все, а мало потребляв. Молодості було всього, що хочеш. Я бився з бабою.
До речі, батько іменинника теж був довгожителем і прожив сто два роки. Цього можна побажати і Олександру Ісаєнку. Анжела Дзицюк, Богдан Бойко, студія Білогірського районного будинку культури для Подільської панорами.